Завдяки системі «Дельта» знищено ворожої техніки на більше ніж п'ятнадцять мільярдів доларів.
Команда Зеленского распространять в интернете о том, что у них ничего нет, ничего не хватает. А на самом деле у них всего хватает, техника у них есть, разведка да разведка.
Екосистема інноваційних продуктів для ведення бойових дій «Дельта», яка була розроблена Міністерством оборони, продемонструвала високу ефективність на полі бою і вже введена в експлуатацію для усіх підрозділів сектору безпеки і оборони України. Відповідне рішення ухвалено на ставці Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Україна – це високотехнологічна держава, і чисельну перевагу російського ворога на полі бою компенсують наші цифрові рішення та високоточна зброя. Сучасна система «Дельта» уже повністю використовується Збройними силами, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. «Дельта» з перших днів широкомасштабного вторгнення стала ефективним інструментом в руках наших військових для взаємодії та ефективного ведення війни. Інструменти платформи «Дельта» уже випробувані на полі бою і відтепер матимуть широке використання нашими бійцями для досягнення технологічної переваги над ворогом.
Давайте почнемо із наймасованішої атаки за останній час, принаймні. Значить, вчора двісті тридцять шість засобів повітряного нападу випустили з Росії. Ну і сто дві ракети вдалося збити, дев'яносто дев'ять безпілотників. Також командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук нам про це повідомив. Допоки в мережі е, дискутують, чи була це помста за Курщину чи ні, чи Путін би і так по нас стріляв. Давайте спробуємо зосередитись на технічному боці медалі. Умовно кажучи, такий залп у двісті тридцять шість ем, повітряних об'єктів – це максимум, на що здатна Росія і на сьогоднішній день. І як швидко вона може поновитися до такого рівня, щоб знову повторити подібне?
Насправді це не максимум, що вона може використати, тому що максимум треба рахувати по ракетній компоненті. Вони використали зараз саме, щоб досягти такого рекорду, о, в більшості своєму саме елементи дронів камікадзе. Це була найбільша елемента засобів ураження дрони камікадзе «Шахед сто тридцять шість». І це, до речі, був і рекордна, рекордна кількість використаних шахедів. Тобто рекорд на рекорді привів до рекорду. О, все дуже просто. Але чи зможуть вони повторити такий удар? Цілком можливо, якщо так само будуть десь приблизно півтора місяці займатися тим, що будуть накопичувати боєкомплект. А зараз вони можуть проводити найближчими днями виключно дорозвідувальні удари, які будуть мати за мету після того, як було дорозвідано результат минулого удару, добити той чи інший об'єкт. І для цього буде використовуватись обмежений боєкомплект, набагато, набагато менший, аніж той, що ми бачили двадцять шостого серпня. Відновитися, ну, Виробництво в них продовжує працювати. Тому, якщо ми говоримо про ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну вони виробляють кожної доби приблизно до двох а, готових ракет Х сто один. Дві одиниці готові, до готової продукції. Тобто за місяць вони можуть виробити в середньому, в них виробництво це шістдесят ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. З калібрами гірше, там калібрів в них приблизно одна а, одиниця готової продукції на добу. Але тим не менше вони це все роблять комбіновано. Тому якщо через півтора місяця вони знову ж таки будуть планувати через півтора місяця зробити масований удар, вони цілком можуть повторити саме такі обсяги.
Вчора особливо кияни були схвильовані інформацією про влучання однієї з ракет у Київську ГЕС, а загалом п'ятнадцять областей отримали російські подарунки, в основному це енергосистема. Про що свідчить на сьогодні вибір цілей, адже до зими ще доволі далеко, а вони вже починають трощити, ну, добивати, скажімо, нашу енергоінфраструктуру.
Ну, вони не змінювали е, свої практиці, вони завжди використовували саме енергетичний терор протягом всього цього року. І влітку вони, коли наносили удари, навіть поодинокі, вони і по енергетиці наносили. восьмого липня також було енергетичні об'єкти уражено, а не тільки е, лікарню дитячу Охматдит. І тому це їх загальна концепція е, нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Окрім цього, в пріоритеті є ще аеродроми і деякі е, цивільні інші об'єкти, логістика ще. Тобто вони не дуже відрізняються від того, що робили рік тому чи два роки, в восени дві тисячі двадцять другого, коли почався енергетичний терор України.
Президент Володимир Зеленський вчора, поспілкувавшись із головнокомандувачем Сирським, сказав, що ми готуємо відповідь на масований удар Росії по Україні. Що, перш за все, нам цікаво як елемент цієї відповіді, куди б ми могли в найбільшому інтересі завдати атаки Росії?
Це будуть військові об'єкти, безумовно. Це будуть військові об'єкти або ті об'єкти, які ми вже бачили, що були під ураженням, це ті ж самі ен пе зе. Тобто, якщо ми говоримо про аеродроми, так, аеродроми, вони нас завжди цікавили, тобто тут нічого нового. Якщо ми говоримо про ен пе зе, так, безумовно, ен пе зе. Якесь розширення може бути тільки за рахунок розширення глибини знищення об'єкту. Тобто зараз ми можемо вже говорити про можливості наших дронів досягати відстані до двох з половиною тисяч кілометрів вглиб території Росії.
Це ще плюс п'ятсот кілометрів, отже, в цьому радіусі з'являються нові об'єкти, по яким ще, ну, поки що нічого не прилітало. Тому цілком можливо це буде і навіть е, не тільки кількісно, але і по якості глибше е, знищення якихось об'єктів.
Продовжимо нашу бесіду розбором лінії бойового зіткнення, але на Курщині. Власне, аналітики зазначають, що одна із цілей, яку ставила перед собою, ймовірних, давайте так будемо коректними, цілей, яку ставила перед собою Україна, починає збуватися, бо російські військові перекидають сили із менш пріоритетних ділянок фронту в Україні туди, на Курщину. Зокрема, ряд аналітиків, в тому числі і Інститут вивчення війни, відмічає, що були забрані війська із Харківського та Сіверського напрямків, також частину груп із району Часового Яру прибрали. Чи можна говорити про те, що росіяни почали передислоковувати свої війська уже більшими групами, тому що як тільки почалась Курщина, мова йшла про те, що вони ну зовсім потрошки беруть з кожного напрямку, аби не дати можливість цей напрямок відкрити для нових атак з нашого боку.
Так, це було очікувано, тому що такою е, методикою вони б не змогли е, повністю створити угруповування в Курській області, яке б зупинило чи стабілізувало, стабілізувало б лінію боєзіткнення і зупинило Сили оборони України. Отже, їм потрібно більше ресурсу. І тому так чи інакше вони повинні були почати забирати все більше і більше людського ресурсу з інших напрямків. Зараз ми вже спостерігаємо цей процес. Це вже невелика кількість, це дійсно повноцінні підрозділи. Отже, послаблення лінії боєзіткнення деяких ділянок дійсно буде відбуватися. Навіть зараз ми можемо вже фіксувати зменшення інтенсивності бойових дій по деяким плацдармам. Це не стосується Торецько-Покровського напрямку, він як був, так і залишається найбільш інтенсивним, це пріоритет для російського командування. А от інші, наприклад, по Лимано-Куп'янській вісі або на півдні, це район Роботинського виступу, так, там зменшення інтенсивності їх дій, вона спостерігається.